Рідні мої, і знов я наготувала. Христос Воскрес! Що я готувала на Великдень на святковий стіл? Так, а вже ж узвар і свячена водичка, щоб розговітись. Далі паски. Паски в мене е, цього року класичних на столі немає. З начинкою нутелла, горішки, е, три види крафінів. Все детальніше покажу в сторі. Зараз швиденько е, пробіжимося. Варені яєчка. Далі. Далі пішли. М'ясна нарізка, все домашнє тут. Всі рецепти є на сторінці. Грудинка, пастрома, шинка з ошийка. Далі рибка, тунець масляна і червона. Тут домашня ковбаса і рулетик. Далі пташина заколоть і хрон до неї. Паска. Вже ж я знов зробила сирну паску з полуницею. Це шоколад зелений підфарбований. І ось тут окрошка. Питань багато було, чому окрошка на святковому столі, але повірте, все це не з'їсться зрання, а ось на обід вже, щоб не в сухом'ятку, окрошка піде на душу. А що ви готували? Показуйте або пишіть.